Фармадол таблетки від головного болю.
Слава Україні!
Героям слава!
Радянські та іноземні ер пе ге, ручні протитанкові гранатомети на цих позиціях піхоти під Горлівкою бійці використовують не для знищення ворожої техніки, бо вона тут майже не з'являється. За допомогою цієї зброї оборонці намагаються пробити бліндажі окупантів. Для цього використовують не гранати, а міни калібру вісімдесят два.
Це перероблена система з вісімдесят другої міни під ер пе ге, називаємо перекрут. Ціль був бліндаж. Ну, якщо не сильно укріплений бліндаж, трошки його розпокалашматить. І, до речі, дуже багато осколок. Ну, з перекрутом більш ефективніше, більше наносить шкоди.
Такими перекрутами вони можуть дістати окупантів на відстані до двох кілометрів. Він тут ближче і надійно захований. Майже всі терикони, панівні висоти довкола під контролем росіян. Вони не лише добре захищають ворога, це ще й дуже вигідні позиції для ведення вогню.
В основному вони ховаються за териконом, по тих двох башнях стоять, ховаються, звідти проводять кулеметний вогонь і міномети, і міни кидають.
І кожен день більше, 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 більше.
Саме міни ви маєте на увазі?
Міни прострілюють.
Так, ну, саме ближче прилітало он в посад, ну, поза посадкою, метрів сто від нас.
Дістати ж окупантів у відповідь, кажуть бійці, дуже важко. Більшість часу ворог ховається, а там, на териконах і за ними, не лише землянки, але й бетонні укриття. Підловити ж момент, коли росіяни чи колаборанти працюють з міномета, практично нереально.
А ми поки визвонимо свою артилерію, дамо їм координати, вони вже їх там не буде.
Вони ховаються.
Вони прийшли з мінометкою, розставили маленькою п'ятдесят двойкою, вісімдесят двойкою.
вісімдесят два.
Прийшли, кинули пару мін.
Може бути, що то беха.
А це вже окупанти відповідають на міни, запущені з гранатомета. Вочевидь, піхотинці таки потрапили куди треба. Михайло стріляє не по ворогах, а прострілює простір перед собою. Для профілактики. У таку погоду, як сьогодні, коли дощ і туман, диверсійні групи ворога можуть пробувати підповзати ближче, розвідувати шляхи підходу до позицій бійців.
Правіше бери. Все. Гарно співає. Ну? Нашу щиру українську.
А зараз саме проблематичніше для нас є те, що е, бачите, все позеленіло. Білий день дуже важко розгледіти противника і, скажімо так, як він пересувається і що він, що він проводить.
Тиша тут, поблизу Горлівки, Миколу трохи напружує, бо від неї, каже, не знаєш, чого чекати. На війні він майже півтора року. У військо та на фронт прийшов добровільно. Брав участь у контрнаступі на Херсонщині, де двадцять четверта Королівська утримувала фланги, доки штурмовики йшли вперед. А там, каже, тиші не було, ані хвилини.
Там було весело, дуже весело. Ну, так крили, що було весело. Було не до сміху, але ми там виконували свою задачу і з втратами, але ми її виконали.
Зв'язок поставлений, боєприпаси на місці. Наблюдаємо, вночі відбиваємо час від часу, бо люблять при, приходити. От.
Їх теж, цю досвідчену піхоту двадцять четвірки, не так просто дістати. Бійці окопалися, заглибилися, сховалися від ворожих очей. Але окупанти знайшли, у кого стріляти. Тут, між позиціями, розповідає Руслан, паслися дикі кози. Росіяни їх убили, як знищують все живе, що трапляється на їхньому шляху.
Шкода, було тут, що навіть наші ніхто їх не чіпав, ми ж так просто звикли до обстрілів. Було що цілий виводок чотири штуки, тепер не видно ні одної. В воздушних цілях до двох тисяч, а так фактично до трьох кілометрів.
А цей схований від ворожих очей німецький кулемет нещодавно розніс позицію снайпера. Чи ліквідували при цьому стрільця, Руслан не знає. Але звідти, каже, вже ніхто не стріляє. Снайпер, як і мінометники, добряче псував життя цій піхоті поблизу Горлівки.
От крупнокаліберний кулемет дванадцять сім бранів. Звук сильний видає, пробиваємість непогана, точність теж непогана. То, що єдина проблема, він тяжкий. Бігти ним наступ це
А скільки важить?
досить важить. тридцять кілограм тільки станина.
Угу.
А так з ним працює безвідказно.
Тут на кожній позиції і між ними багато гранат у викопаних маленьких кишеньках, на випадок, якщо ворог таки підповзе ближче.
Наступальні. Це на кожній вони всі стоять так, як, як воно повинні бути взагалі-то в ящику закритому.
Угу.
Ну, і поки будуть вже ящики закручувати, то часу не, не вистачить.
Ну да. Гранати довелося застосовувати?
Деколи застосовується. Вночі, якщо це дуже погана погода, обстрілюється територію, тому що видимість практично, якщо туман, дуже-дуже дуже погана, тому що тут зеленка, яр, і зараз все зеленню заросло, може до півроти прийти вночі і чекати моменту, що напасти.
Угу. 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 Але найкращий захист від Д Р Г не вони, а мінні загородження, які встановлюють перед піхотою сапери.
Сережа, готов вкусняшки.
Да.
О, підеш.
Я думаю, саме небезпечніша робота – це піхота.
Ось вони, ті, кому піхотинці радіють як рідним, і хто на власній шкірі відчуває, як воно – бути піхотою.
Хлопці раді, звісно, раді. Їм набагато безпечніше вже, як ми зробили роботу, їм дуже набагато безпечніше. Як говориться, можуть на одне око дивитися, а не на два.
Це сапери, хто мінує територію на підходах до позицій бійців, щоб ті могли влаштувати окупантам гарячий прийом, якщо ворог надумає підповзти ближче.
Казав дуже знайомий. Русські своїх не бросають, бачите, як не кидають. Валяється вон колега мій. Вон ще один колега. Работа плеще. Сюди перегній. Бачите? Работає.
Якщо не заміновано, то питаються підійти дуже близько до наших позицій і або закидати гранатами, о, або ще чимось нанести удар.
Їхня зброя – це міни, які піхотинці активують самостійно, у випадку, коли противник наступає.
Що? Один. Давай. Третій. Ти чого так трясешся?
Принцип дії в неї від подачі електричного контакту, о, вона спрацьовує. О, теж там в клейморі осколків десь біля шістсот плюс-мінус. О. Да. Вона поражає ціль на п'ятдесят метрів. О, ну, щоб кращий ефект був, то бажано, ну, завжди керуєш нею сам. О, то бажано підпустити ближче.
На розтяжки ми нічого не ставимо, і воно навіть, хоч би їх хтось би хотів би поставити, воно зараз не практично. Бо там, допустимо, між позиціями, між ворогом і між на- нашими позиціями постійно якась перестрілка, постійно ще щось, гіляки падають, дуже багато звірів бігає, там якісь лисиці, зайці, то вони під, типа, підриваються.
Це хлопчики работають. Блин. Сидять, поховалися, бачиш там? До роботи!
Але встановлювати такі мінні загородження, каже Андрій, часом дуже непросто. Часто працювати доводиться під ворожим вогнем. Іноді сапери, виїжджаючи на позиції, сидять без роботи. Коли піхоту накриває ворожа артилерія, мінувати підходи перед нею смерті подібно.
Ти що, то есть вже й снаряди літають. Вже й снаряди прилітають.
Навіть були такі моменти, що ми приїжджали на позицію, там треба було нам зробити свою роботу, але ми її не робили, тому що, ну, противник нам взагалі не давав навіть висунутися. О, і якщо якась маленька нагода була щось нам зробити, то це пластом на животі, там, ну, теж було таке, що сніг розставав, о, вода стояла, ну, о, і треба там зробити. О. Ти собі лягаєш на живіт пластом і, ну, по максимуму притуляєшся до землі, щоб тебе не спалив снайпер.
Ковбой крути рулем.
Сер, усміхнись.
А. Застряли, там. Привет, братва, блядь.
Помогаю, так работают сапери.
Той виворачує руль. Я кричу, Гриші, тікай, а знаєте, що він робить?
У нас один такий момент був, що ми хлопцям, перед, ну, перед хлопцями ми працювали, недалеко були, недалеко був ворог, ну, геть недалеко. Була одного разу перестрілка у нас, так. Трохи адреналін був.
Геть недалеко це у зоні прямої видимості. Між позиціями окупантів та захисників, розповідає Василь, було щонайбільше метрів сорок. І щоб убезпечити піхоту від атак чи проривів, саперам довелося мінувати територію перед ними і відстрілюватись від росіян. Це вперше, зізнається Василь, коли він взявся за автомат.
То в нас була перестрілка, ну, типу, ми вже входили в контакт з ними. Буває періоди, що ми приїжджаємо на позиції і стоїмо, чекаємо. Чекаємо, поки стане затишшя.
Дивіться. Знаходиться, металошукач показує, що там щось є. Провіряємо обов'язково щупом. Легенько, акуратно, щоб нічого не трапилось. Провіряємо. Якщо там нічого нема, то може бути просто якась там бляшка, може бути осколок.
А за допомогою цих предметів, металошукача та щупа, сапери шукають міни росіян. А тут, на Донеччині, їх тьма тьмуща. Для цієї роботи, кажуть бійці, потрібен час, холодний розум, надмірна уважність. Залізне правило номер один – нічого не чіпати руками.
Так, це така робота, що дуже помало вона йде, бо Ворог мінує багатько чого. Якщо не знаходиться щось, руками ніякого разі не беремо, кішкою стягуємо, відходимо на безпечну відстань, або якщо є укриття, а якщо немає укриття, то далі відходимо. Мотузкою стягуємо, чекаємо, декілька хвилин чекаємо, бо теж є різні. І тоді вже ми підходимо і вже там або знищуємо, або вивозимо в інше місце і там вже знищуємо.
Ховайся.
Це вже все? Ще один?
Ще п'ятерки. Тут тільки дві по дві. Помниш? Ховайся.
Руками брати нічого не можна, бо часто під протитанковою чи будь-якою іншою міною може бути ще одна, яка спрацьовує, коли верхню підіймають, пояснюють специ. Таку конструкцію окупанти називають сюрпризом. І для саперів він не віщує нічого доброго.
От такі це ловушки роблять. Береш в руку, чека відходить. І то, що там типу кольцо стоїть, це все до...
Да.
Воно все тримається от на ці булавочки.
И там он еще внизу.
А ну на.
И вот еще вот такой вот сюрпризик. На сжатие и разжатие. Сейчас. Вот так вот. Проволочка обмотана. Чеки нету. И гвоздик такой капсуль. И специально подходишь, берешь и вуаля.
Під темками ложили всякі гранати там нажимної дії, чи темку. Так піднімаєш, і під нею є подарунок, бабах, і все, і немає. Багато-багато чого. Навіть як і, чи ігрушки, чи якісь магазини від автоматів оставляють.
Це на хаті знайшли. В Ізюмчику, де тікали в Рус, позабували все. Диви, що твориться. Диви. Диви. Дивіться, що там твориться.
Місця, які відступаючи і не тільки люблять мінувати окупанти, це перехрестя доріг, якими активно їздить військова техніка, та посадки, де піхота може облаштовувати собі позиції. Відтак першими туди заходять сапери з металошукачами та щупами в руках.
Мінують вони, можна сказати, геть все. Геть, геть все мінують. Поля, ліси, дороги, населені пункти. Ну, в населених пунктах не, не працювало. А так, поля, ліси, то працювали.
Ці ж сапери пробивають доріжки штурмовикам, коли ті йдуть вперед, або розміновують позиції окупантів, які відбили українські бійці. Роботи у них не бракує, наголошує Василь.
Буває десь там перед позиціями, що було заміновано, там, чи наші пішли вперед, чи чужі відступили. Ми мусимо пробити там хоча б спочатку на початках, щоб все бігом-бігом, пробити стежку, дерева позначити, оце прохід, все, вони так наші проходять. А вже далі наші пішли там, допустимо, вперед, і ми вже за ними вже розміновуємо все остальне, що осталося.
Перші рази, ну, все страшно. Ну, нічого, ми потихеньку свій страх переборюємо, бо мусимо ми то все робити. Ми ж українці, ми все зробимо.
Вони всі саперську справу опановували вже в ході Великої війни, бо всі прийшли у військкомати добровільно у перші дні повномасштабного російського вторгнення.
Поїхав у воєнкомат, е- пройшов медогляд, е- мене визвали, типу, сказали, що завтра вже з, з речами, щоб збирався. Все, я поїхав в воєнкомат, мене забрали в Кам'янець на навчання. Нам ніхто нічого не казав, нас завезли в, в Кам'янець і там вже розділяли нас по групах.
Угу.
Ну, в принципі, я і не перебирав, ким я хотів бути, і я не жалів, і я не жаліюся, ким я є.
Мені не запропонували, і я сам не напрашувався. Тако, треба для сапер, буду і, і так.
Всі троє навчалися у Кам'янець-Подільському, де на базі відомого центру розмінування свого часу створили школу саперів. Раніше тонкощам делікатного фаху там могли навчати і до півроку. Нині час навчання скоротила війна. Півтора-два місяці теорії і на фронт.
Ну, по-перше, було все в дуже швидкому темпі. О, що якби сьогодні ізучаєш одне, а завтра ти вже його там розказуєш, що там куча писанини, куча всіх із цих ізучень, його там які міни, скільки, ну, там все детально від А до Я, то було дуже важко.
Вчили, щоб був холодний розум і твереза голова. Щоб не було паніки.
Вони всі погоджуються, сапери не найбезпечніша спеціальність на фронті. Але тут, на війні, кажуть, безпечних професій не існує.
Дуже поначалу якби не дуже нравилось, ну, думав, що там може хай би десь якась піхота, може хай би десь ще щось, о, але коли ти бачиш, що дуже багато хлопців, ну, погибає і, і там, і там, і там, ну, з цим змирився.
Розміновувати важко, бо не знаєш, що впереді. Знаєш, а що там може бути, нічого не відомо.
І заміновувати нелегко теж, бо приходиться дуже близько підходити. Наскільки це може, бо не завжди можна близько підійти.
Це спеціальність, де немає права на помилку. Недарма про цих спеців гуляє відповідне прислів'я. Сапер помиляється лише раз. І у цьому найбільша небезпека їхньої роботи, каже Василь. Але, підкреслює, є ті, кому важче у рази. Піхота, якій сапери допомагають тримати позиції і триматися. І вони бачать та відчувають це щоразу, як заходять в окопи.
Бо сапер таке там, да, як говориться, без права на помилку, але ти прийшов, роботу зробив і пішов займатися другими, спокійнішими роботами. А хлопці постійно сидять в окопах, тяжко, дуже їм тяжко.
Небезпечно, так. Небезпечно тут помилок не може бути. Тож треба комусь працювати. І те треба, і те треба, все треба. Та ну, зараз тут такий час, що тут все без... <laughs> не, не дуже безпечно.
Звісно, що трохи страху є, бо так, щоб не було геть страшно, так, ну, таких немає, а таких немає. Але це війна, комусь треба цю роботу робити.
Собі йдеш, працюєш і все, собі молишся, як говориться, Богу, там, переживаєш, звісно, але, слава Богу, все добре.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!